Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. День сложився досить гарно, і погода була приємна, і знахідки я теж зробила, як на мене, цікаві. Зараз буду вам їх показувати. І починаю я з пряжки, яка привернула мою увагу. Ну, мені загалом подобаються старі пряжки. Вони виконані як ювелірні вироби. От подивіться, як гарно тут все пророблено. Є рельєф, вона така не пласка, так? Отут цікава оця частина. І оці елементи, які тут можна побачити, мені навіть нагадала ті квіти, які можна побачити в прикрасах на тематику стародавнього Єгипту. Мені дуже подобається ця тематика, тому я звертаю увагу навіть на деталі. І отут я побачила оцю квітку, яку одні називають лотосом, другі називають це лілією. Але ж мені здається, що щось таке було в основі, коли дизайнер планував отаку саме пряжку. Отут вона має отакий вигляд з зворотнього боку. Видно, що пряжка стара. Я вважаю, що це, ну так, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, ну, можливо, початок двадцятого. І ще одна пряжка. Ці дві пряжки я купила в одному місці, мабуть, вони походять з одного джерела, але вони розрізняються, якщо казати про стиль. Тому що у цій пряжці елементи класицизму. Це було в моді, ну, як брати період, коли могли бути ці пряжки, це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, або вже двадцяті роки, коли було ар-деко. От у ар-деко теж є класистичні мотиви. Але у ар-деко, в період ар-деко таких великих пряжок вже не робили. Мода була інша, і тому я вважаю, що це кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Зворотній бік схожий з тим, як і в ті-, в цій пряжці теж. І я розумію, що зроблені вони з латуні, але отут, якщо і була позолота, вона стерлася, а отут вона збереглася досить гарно. І особливо, знаєте, оця центральна частина так сяє, як справжнє золото. Ну, можливо, у виробників було таке, такий намір зробити пряжку, щоб вона походила на золоту. Ну що ж, їм це вдалося. І зберіглася вона в досить гарному стані, якщо вважати на її вік. Дві пряжки я дуже задоволена, тому що вони оригінальні. Де вони зроблені, сказати важко. Я так скажу, Європа. Можливо, вони зроблені у Франції. Але це тільки припущення. Якщо у вас є якась конкретна інформація, допоможіть мені. Купую на блошиному ринку не тільки прикраси, але й якісь корисні речі. Сьогодні побачила одного продавця, ну там, де прикраси були, такі дрібниці, отакі викрутки. Тоненькі, маленькі. І вирішила взяти, тому що буває, що треба щось підкрутити, таке тонке, якісь такі шурупчики. І мені дуже важко це зробити там ножиком чи чимось. <laughs> Я не знаю, як ви це робите. А от побачила сьогодні і вирішила куплю. Так що це купила теж. Щодо брошок, купила отакий бантик. Мені подобаються бантики, у мене є вже <laughs> декілька. Але тут дизайн дуже сподобався. Як виконана сподобалося, що стрази невеличкі. Виглядає як коштовність. Хоч це стрази, і вони навіть вклеєні. Але стрази гарної якості. Отакий зворотній бік має ця брошка. Ніякого маркування я не знайшла. Тут, як бачите, застібка тромбон. Ну, кріплення голки гарне, не дуже сучасне. І тромбон. Нагадую, що найбільш популярні ці застібки були в двадцяті-тридцяті роки, але потім їх теж робили. Але виробляли їх вже на прикрасах, ну так, як сказати, з претензією, так? А тут тромбон ще й не такий простий. Іноді застібка тромбон така, ви відкриваєте, потім закриваєте і все, і починає вона гуляти. І можна теж так втратити брошку. А тут тромбон з гарантією. От дивіться, бачите цей язичок? Якщо його повернути сюди, тромбон нікуди не, не рухається.
Повернути назад і відкривається дуже легко. Бачите, да, оцей язичок його фіксує. Тож, застібка тромбон, її виконати не так просто. Ну, це більш важка, як та, як ми знаємо на брошках таких. Е, то, бачите, а тут ще тромбон з фіксатором. Гарна прикраса. Зроблено з якістю. Ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Знаєте, я зараз так роблю, коли приношу домой, вже помою ці прикраси і починаю шукати якусь інформацію. Ну, простіше за все, це зробити фото і подивитися, може хтось десь показав ці прикраси, може якась є інформація, література, ну, може продає хтось і щось знає більше. І зробила я фото цієї брошки і дала пошук в інтернеті. І мені виходить, це бджола, яка збирає мед. І така стаття, Вікіпедія і таке інше. Ось що це не видно, що це не е, комаха, а прикраса. Більш нічого не знайшла. І от е, нібито вони чимось схожі з тою брошкою. Тут тромбон, щоправда, без цього фіксатора. Але якщо у тій брошці, бантику, е, стрази вклеєні, то тут вставки, вони знаходяться чи в лапках оці, чи отак зажаті металом. Це не вклеєні. Ну, вважаю, що це не якісь там дорогоцінне каміння, може, цей кубічний цирконій. Тут емаль. Ну, тут вважаю, що скляні вставки під бірюзу. Але метал, бачите, який потемнілий. І ось тут це добре видно. Я так подумала, що, може, це срібло. Шукала, шукала ту пробу, шукала, шукала. І отут на застібці, і на голці, і де тільки я її не шукала. А потім виявилося, що вона отут, отут на лапці. Тут дев'ятсот двадцять п'ять. Ну, не знаю, бачите ви чи ні, але вона там є. Тож, виявилося, що ця брошка срібна.
Ну, гарно зроблено. Всі вставки на своїх місцях, тож вважаю, що стан брошки гарний. І зроблена вона не зараз, але коли вона зроблена, сказати важко. Це може бути шістдесяті, а може бути вісімдесяті роки. Ну, цей період, я вважаю. Так само, як і той бантик. А ще купила сьогодні таку цікаву брошку. Хоч, може, вона не така ефектна, <laughs> як та комаха чи той бантик, хоч тут є стрази. Але от чомусь мене вона зачепила, мабуть, тому що, от бачите, які крильця, вони так зроблені оригінально, нічого подібного у мене не було. Ну і лінії цієї брошки якісь от зовсім не те, що не сучасні, а навіть не того періоду, що я пам'ятаю. Ну, я, я так пам'ятаю прикраси дуже гарно шістдесятих, сімдесятих років і пізніше, звісно. Але це щось таке раніше зроблено. І я от коли дивилася на неї, у мене було таке відчуття, що це з епохи ар-деко. Тут стрази, вони тут не всі. Отут відсутній один страз, отут два чи три стрази відсутні. Ну, але ж, розумієте, це не дуже важко, тому що такі стрази є. Е, отут такий червоний, я навіть подумала, може, якийсь рубін. Ні, <laughs> це скло. Ну, і от такий чорний, трошки пошкоджено тут покриття. І от такий зворотній бік. Зворотній бік мене здивував, тому що це явно не сучасна річ. І це мене впевнило в тому, що так, я маю рацію, що це саме двадцяті-тридцяті роки. От подивіться, як тут закріплена голка. Бачите, не сучасно. І отут такий гачок, який припаяний. Ну, ясно, що тут отак прикручена дві деталі, одна з жовтого металу, друга з білого металу. Дуже цікавий дизайн. Дуже така річ характерна для того часу, для епохи ар-деко. Зробила фото, пошукала в інтернеті. Уявляєте собі, знайшла. Я так здивувалася. Е, знайшла фото в Фейсбуці. Щось там, е, знаєте, коментарі пишуть до якогось поста. І таке, але трошки не таке.
Ви зрозуміли? Там крильця отак от зроблені. І я почала б, е, збільшувати фото і зрозуміла, що оцю, оце крильце відкрили отак. Тому що отут, ну, метал і отак от складено. І там видно, що от е, з цієї частини, ну, тут така складка з, е, видна. Тож хтось отак от зробив. Але мені здається, що початковий дизайн був саме такий. І це її оригінальний вигляд. Нічого не зрозуміла в цих коментарях, тому що на якоїсь мові написано, якої я не знаю нічого, не розумію. І щось там про Албанію йшло. <laughs> Ну, от, інформацію не зрозуміла, але здивувалася, що отаку брошку знайшла по фото. А ще купила оці гудзики. Той, хто мене вже дивиться певний час, знає, що я дуже люблю вироби фірми, яка працювала в середині двадцятого сторіччя в Японії, і звалася вона Тошикане. Почали вони ще до Другої світової війни і спочатку випускали гудзики з порцеляни, які розмальовували майстри вручну. Це кожний гудзик, це ручна робота. Але з часом е, зрозуміли, що е, такі гудзики не дуже зручні, як прикрашати себе там, в Європі чи в Америці. І ця фірма почала виробляти прикраси, де ці гудзики були вставками. Е, з гудзиків убирали вушко, яким воно пришивається до одягу, і отак вони перетворились на вставки. Робили брошки, і підвіси, і каблучки, і інші речі, але так от більш популярними були браслети. І я показувала, у мене є браслет, от, наприклад, от такий. Бачите? І тут навіть той же дизайн, але не той розмір. От, ці маленькі. І от тут богів е, повинно бути сім. І от тут е, браслет е, вирішили зменшити, е, прибравши оці ланки. Е, можна побачити в інтернеті, що класично браслет зроблений от з такою, з таким, з такою відстанню між е, двома вставками. А отут прибрали, щоб браслет був менший. Отут залишили, отут прибрали.
А тут, мабуть, прибрали одну деталь. Із сім богів залишилося лише шість. Ну, а хтось з нащадків вже е, одержав, мабуть, спадщину, забрав золото, тому що е, мій браслет оцей, він зроблений з срібла. А є, і я дуже багато бачу, і в інтернеті в продажу, і у нас в магазинах секонд-хенд. Е, ну, не такий секонд-хенд, де, де біжутерія, а секонд-хенд прикраси, ювелірні прикраси. Е, я бачу в золоті е, ці браслети. І, мабуть, от маленький розмір цих гудзиків, і, мабуть, ручка була у жінки маленька, для неї прибрали одного, ну, а те, що залишилося, золото забирають, а на ринок у нас вже поступають тільки отакі вставки. Але я дуже ціную ці речі, тому я, якщо можливо, купую. Якщо можливо, я кажу, тому що це зараз дуже дорого. Колись нічого воно не коштувало, а зараз такі ціни. І от за ці гудзики я теж торгувалася довго, ну, але ж все ж таки купила. Не так давно я казала вам про каблучку, яку я хотіла оформити. І, наприклад, отакий гудзик був би завеликим для цього. А ось такий гудзик, от подивіться, отак, якщо наклеїти його, не так вже і погано буде виглядати. Добре, це, це обличчя може не дуже добрим виглядає, отакий, наприклад. Як ви вважаєте? Ну, а шедевр у мене сьогодні отакий католицький розарій. І це той випадок, коли я вже давно мріяла знайти таке. Таке подібне. Це річ старовинна. Ну, так вам покажу, який тут хрест і зворотній бік. Це схоже на срібло. Хоч так бути впевненою я не можу. Продавець сказав, що це срібло, тому така була недешева у мене це знахідка. Оце, я вважаю, щось прикріпили. Такий медальйон з зображенням святого Якова, Сантьяго. І це хрест Сантьяго.
І отут дуже цікавий, дуже оригінальний оцей елемент. Е, найчастіше тут буває зображення Діви Марії. Але отут, як бачите, це такий янгол. І мені здається, що оця частина ще доказ того, що це дуже-дуже стара річ. Бо отакий, таке зображення, воно характерне для епохи бароко, вісімнадцяте сторіччя. Так це чи ні, стверджувати не буду. Кажу тільки сти-, про стиль. До стиля бароко це відноситься. От таке зображення такого пухлощокого е, янгола. А про що я мріяла, я вам зараз поясню. Це розарій, зроблений з намистин, і ці намистини – це корали. І це для мене знахідка дуже важлива, тому що я дуже хотіла знайти розарій з коралів. От саме розарій з коралів, ну, от така у мене була мрія. І коли сьогодні я це побачила, я тільки придивлялася, чи, мен-, чи я не помиляюся, тому що розарії роблять з імітації. Імітації там бірюзи, чи перлин, чи ще щось, і імітації коралів теж. Але я зрозуміла, що це саме корали. Якщо ви придивитесь, ви побачите, що вони не однакового розміру, не однакової форми. І вже вдома, придивляючись з лупою, я побачила, що тут є оці лінії, характерні для коралів. Ну і тож вважаю, що ця знахідка це для мене це найцінніша сьогодні знахідка. Хоч і інші знахідки теж цікаві. Тому що це ще не все. Але я повинна розібратися в тому, що я знайшла, пошукати інформацію, щоб зробити друге відео. Тому я не дуже впевнена, що я зроблю на цей, на цьому тижні ще одне відео, чи вже залишу на наступну неділю. Дайте мені час. Нагадую вам знахідки, які увійшли в це відео. Як завжди, цікавлюсь, а що ж вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.